Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, другий день праздника на честь Святої Живоначальної Троїці. Сьогодні ми вшановуємо третю іпостась Святої Троїці Господа Духа Святого. В Святому Письмі говориться, коли Господь творив світ, то Отець захотів, захотів створити видимий і невидимий світ, як плод своєї божественної любові. Любов не може в собі замикатися, вона завжди зливається на когось. І Господь створив світ як плод Його божественної вищої любові. Отець восхотів, а Син створив, а Дух Святий оживотворив все творіння. Святий Дух називається Духом життя, Духом істини, називається Утішителем. І сьогодні ми вшановуємо третю іпостась Святої Живоначальної Троїці. Святий Дух не тільки оживотворив все творіння, Він постійно оживотворяє нас. В Святому Письмі говориться: віднімеш Духа Твоєго і исчезнут, і в персть свою возвратятся. Послеши Духа Твоего и созиждутся, и обновиши лице земли. Господь посилає свого Духа, Святого Духа, на все творіння, і постійно творіння обновляється. Воно живе. Як живе, значить рухається, воно не, не, не статичне, а подвижне. Людина росте, спочатку народжується младенець, потім юнак, потім старець. Також інші тварини, творіння Боже, воно також спочатку дитинство, потім дорослий період, потім старість. І дерева, і рослини, і трави, вони також мають якийсь період розвитку. Вони не стоять на місці. Це є признак того, що Святий Дух живе в них. Він їх оживотворяє.
Свята Церква говорить, що святих, Святим Духом всяка душа живиться. Нема такої живої істоти, яка би була живою, но не животворилася від Святого Духа, або животворялася від якогось іншого джерела. Де є життя, де є е, движення, де є сила, там є Бог, там є Дух Святий. Якщо людина каже, що вона не бачила Бога, хоче побачити Бога, то їй не треба далеко йти, вона на себе повинна подивитися, і вона бачить Бога. Бачить Бога як життя, властивість Бога як життя, тому що Бог є життя істина. Е, у Бога є ще властивість красоти, і ми, звичайно, хочемо всі побачити красоту Божу. Но цієї честі сподобляються тільки ті, хто чисті душою і тілом. І Христос Спаситель прийшов на землю саме для того, щоб дати нам можливість побачити красоту божественної природи. Він знищив ту е, перегородку, яка стояла між Богом і людьми, яка називається гріх. Спаситель взяв на себе наші гріхи, розп'яв їх на хресті, знищив і зробив, зробив людину доступною для дії Святого Духа Утішителя, Духа Спасителя. Цей, е, Господь багато говорив про те, що Він пошле Духа Святого. Господь послав нам великі дари Святого Духа. До пришестя у світ Христа Спасителя не було дії Духа Святого як Спасителя, як Утішителя, як Духа істини, тому що люди заблуждалися. А коли Христос прийшов, то післав Духа Утішителя і Духа істини. Дух істини – це, це Божа благодать, яка допом... відкриває людині правду Божу, істину, яка допомагає людині, людині цю істину хранити, згідно з цією істиною проводити своє життя. Дух Утішитель – це дух, який, це свойство Духа, це благодать Божа, яка утішає людину в скорботах, в болізнях, в трудах, в нескладнощах, неудобствах цього земного життя. І та людина, яка йде до Бога, яка примирилася з Богом, вона вміщає в себе благодать утішення. І тоді, коли всі ламаються під спокусами, під випробуваннями, а людина ця себе тримає упевнено, твердо і з упованням на Бога.
Господь післав Духа Спасіння. Ми говоримо про різні дари Духа, які Господь післав нам після свого Воскресіння. І всі ці дари називаються благодаттю Божою, або благодаттю Нового Заповіта, або благодаттю Христовою. І в цій благодаті зібрані всі ці дари, які потрібні людині для того, щоб вона стала щасливою. Людина може бути щасливою тільки по благодаті Святого Духа. Все інше – це примарне щастя, воно е, не дійсне, воно як е, таке не золото, є таке заміна золота, блистить, але воно не золото. І це є е, е, благодать Святого Духа, це є то золото, яке робить людину щасливою. Духовне золото. Святий Дух нагадує нам про те, що ми повинні жити на землі свято і непорочно, що ми, Бог не любить, коли ми робимо гріхи. Цим ми Бога ображаємо. Ми оскорбляємо Бога, коли ми творимо якусь неправду, коли ми обіжаємо ближнього, коли ми віднімаємо від ближнього. Всім цим ми ображаємо Бога. А Бог не заслужив того, щоб його ображати, тому що Він є любов. Він до нас завжди відноситься з любов'ю. Він нам подарував, нас подарував як плод любві. І ми повинні берегтися від того, що Бог ображає. Берегтися від гріха, берегтися від е, неправди, берегтися від е, злоби, від гордині, яка є самою великою неправдою. Коли людина по гордості своїй, знаходясь в особливому, особливому стані, неправильно думає про Бога, неправильно думає про себе, неправильно думає про творіння, яке його оточує. І ця неправда, яка знаходиться в людині, вона заважає людині стати щасливою. А Бог хоче, щоб ми були щасливі, щоб ми були блаженні. Заради цього, заради цього Господь сотворив нас. Сьогодні ми вшановуємо Духа Святого Господа і просимо, щоб Дух Святий наставляв нас на всяку правду, щоб благодать Святого Духа допомагала нам е, іти шляхом, який називається Божа дорога, яка описана в Святому Євангелії.
Яка веде людину до не тільки благословення Божого на землі, до спасіння на небі. Святі отці говорять, що головним завданням людини під час її земного життя це є стяжання Духа Святого, стяжання благодаті Духа Святого. Так говорить преподобний Серафим Саровський. Тому ми повинні про це пам'ятати і робити все те, що приваблює, що притягає до нас, склоняє до нас Духа Святого, і ізбігати того, що оскорбляє Духа Божого і відганяє Його від нас, щоб ми були благословені на землі і спасені на небі у Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Спасибо, Господи!